От як він працює. Ремонт генератора, що нестабільно робить. Зняв я от кранік. І от що там всередині, там сіточка є таке. От, все забито. Зараз буду чистити, але тут розібрав і протікає мені, не тримає кранік. Нема такої резинки у нас в магазинах ніде. Я от зрізав такий кусок кембрика. Думаю, може призмен, не знаю. Перше буду оце робити. От, зняв я це сіточку. От в якому воно стані. Як його перевернути. О. Зараз відчищаю то все. Може бути і тому причина 100%. Бензин не поступав, мало бензину. І тому так. Так, далі це резинове кілечко і потім закручується відстійник.